На тлі падіння світових цін на нафту та економічних проблем московитів, китайці вже почали навіть публічно в пресі обговорювати, що робити з Сибіром та е, Далеким Сходом, е, аргументуючи, що сім мільйонів квадратних метрів території не повинні залишитися без господаря. Ну і, звичайно, найкращим господарем для такої чудової території з великою кількістю природних ресурсів вони вважають, гадайте кого? Звичайно, Китай. Я не знайшов точного посилання на цю публікацію в китайській пресі, але в багатьох доволі відомих виданнях та джерелах є посилання на те, що нібито така стаття була опублікована, але враховуючи те, що китайці постійно піднімають цю тематику, просто не називаючи речі своїми іменами, а натякаючи, в принципі, немає жодних сумнівів, що подібна історія могла відбутися. Матеріал є економічно обґрунтованим, там пояснюється, що демографія у московитів дуже погана, що населення стрімко зменшується, що люди тікають з країни. Крім того, народжуваність, особливо серед етнічних московитів, вона там впала до одного, що є ну, недостатнім для навіть відтворення. Це один з найнижчих показників в світі. Також говориться про ефективність Китаю в порівнянні з ефективністю московитів. Ну і вона, звичайно, там є в рази е, кращою. В цій статті з посиланням на китайський NetEase говориться про те, що московити неефективно використовують орні землі, що там можна було б виробляти набагато більше сільськогосподарської продукції. І це правда, тому що дійсно на Далекому Сході дуже багато китайців орендують землю і вирощують продукцію, яка зараховується в виробництво Московії. Ну і, звичайно, дуже багато інформації про природні ресурси багаті, про деревину, про нафту, про газ і про інші речі, які б дуже стали в нагоді Китаю, який би зміг таким чином пришвидшити свій економічний розвиток. В матеріалі також говориться про те, що тільки Китай зміг би ефективно захистити ці території, дійсно, бо він є потужним в військовому плані, і там залишилося досить небагато до того, щоб сказати, що а, там же багато людей говорять китайською мовою, і їх також потрібно захищати. Ну, звичайно, це вже моє припущення. Але поява таких матеріалів вже є симптомаційною.